Radio UA Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про голосування за публікацію файлів Епштейна, нові ініціативи в охороні здоров'я, важлива міграційна справа у Верховному суді, спрощення віз для чемпіонату світу 2026 та попередження ФБР про шахрайство.
Президент США Дональд Трамп заявив, що здивований тим, як довго триває російсько-українська війна. Під час зустрічі з наслідним принцем Саудівської Аравії він сказав, що завершив кілька воєн, але щодо України має ще одну справу з ПУТІНИМ. За словами Трампа, він очікував швидшого завершення конфлікту.
У Конгресі готуються голосувати за законопроєкт, який відкриє доступ до всіх федеральних матеріалів, пов'язаних зі справою Джефрі Епштейна. Документ зобов'язує Мін'юст оприлюднити всі записи, включно з іменами посадовців та впливових осіб. Заборонено приховувати інформацію через незручність чи політичну делікатність. При цьому приватність жертв буде захищена. Республіканці заявили, що підтримують документ. Якщо Палата представників ухвалить закон, він перейде до Сенату, а потім на підпис президенту Трампу, який уже висловив готовність його схвалити.
Президент Трамп виступив із закликом до Конгресу переглянути американську медичну систему. Він наполягає, що гроші повинні йти безпосередньо громадянам, а не приватним страховим компаніям. За його словами, людям мають дати право самим обирати страховку, а Конгресу не витрачати час на інші ініціативи, поки не буде ухвалено реформу.
Верховний суд розгляне важливу імміграційну справу. Суд США погодився переглянути, у якому моменті мігрант формально вважається таким, що прибув до США і чи мають право на притулок люди, яких зупинили ще до реального перетину кордону. Позов подали ще у 2017 році, звинувативши прикордонників у незаконному допуску прохачів притулку. Нижчі суди підтримали мігрантів, але нинішня адміністрація прагне скасувати це рішення.
Адміністрація США запускає прискорену процедуру оформлення віз для власників квитків на чемпіонат світу з футболу 2026 року. Такі заявники зможуть швидше отримувати дати співбесід, хоча всі перевірки безпеки залишаються стандартними. Держдеп залучив понад 400 додаткових консульських працівників, що зменшило час очікування віз у більшості країн до 60 днів або менше. Трамп також пригрозив, що може забрати матчі з міст, які, на його думку, не справляються з організацією.
ФБР повідомляє про зростання кількості випадків, коли злочинці прикидаються співробітниками міграційної служби ICE, щоб здійснювати напади, викрадення та пограбування. Інциденти зафіксовані в Нью-Йорку, Флориді та Північній Кароліні.
ФБР закликає громадян обов'язково перевіряти службові посвідчення людей, які представляються федеральними агентами, особливо якщо їхні дії викликають підозру.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio UA Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону 773-697-3923 або на рахунок у Самопомочі 177162. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio UA Chicago. Для вас працюють Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.